Боляче, якщо ми прогуляємо той час, який Україні відведений на свою розбудову. І ви знаєте, що сьогодні ми приймемо і резолюцію з'їзду, і резолюцію по виборам. Ми сьогодні приймемо доленосні стратегічні зміни до статуту нашої партії. Ми сьогодні мусимо вийти іншими людьми, з оновленими силами, з оновленою волею. І саме зараз, коли ми відчуваємо в собі таку відповідальність, нам треба самим собі сказати, хто в Україні ще може такі завдання втілити в життя, крім нашої команди? Хто в Україні ще сьогодні здатний стати на шляху цього антиукраїнського бульдозеру, який змітає все на своєму шляху, і зупинити його, крім нашої команди? Хто сьогодні здатний повернути Україну з минулого на шлях європейської інтеграції, європейських цінностей і стандартів? Хто сьогодні здатний побудувати соціальну ринкову економіку, де кожна людина побачить свою мотивацію і своє достойне життя? Хто сьогодні, крім нашої команди, може захистити кожну людину і державу в цілому? Ви знаєте, що тільки Батьківщина здатна бути справжнім захистом. Тільки Батьківщина здатна повернути кожній людині в нашій державі Україну. Тому що сьогодні і студент, і підприємець, і пенсіонер, і працівник великого підприємства живе з одним відчуттям, що він втратив свою Україну, що вона більше йому не належить, що вона більше для нього не живе і для нього не будує, і що його діти вже не побачать свою Україну, а будуть чужинцями на своїй власній землі. Хто ще, крім нашої команди, здатен повернути кожному українцю Україну? Тільки ми з вами. І тому для нас це не факультатив. Для нас робота, яку ми сьогодні продовжуємо робити, це не додаткова робота до всіх наших сьогоденних особистих справ. Це наша головна справа, якій ми мусимо присвячувати життя без залишку, якій ми мусимо служити, відкладаючи в сторону всі інтереси, які з цим не кореспондуються. І я вірю, що ми зможемо це зробити. І хочу зараз звернутися. Рідна Україна, ми сьогодні переживаємо не найлегші часи. Ми сьогодні відчуваємо знову і знову загрозу і незалежності нашої держави, і суверенітету, і правам, і свободам людей. Сьогодні, коли у нас, крім віри і гідності, не залишилося майже нічого, коли сьогодні надія покидає багато осель і багато душ, Коли сьогодні ми знову зобов'язані говорити не про просту політичну роботу, а по суті про новий визвольний рух, саме сьогодні, коли відповідальність лежить на наших плечах, ми звертаємося до Господа, щоб Він дав нам і мудрість, і сили, і справжню віру, щоб Він нас поставив на той шлях, а ми підпорядкувалися Його волі, і щоб ми мали можливість нашою спільною працею нашу свободу, не зіпсовану, не принижену, достойно передати нашим нащадкам. Слава Україні!